Нарешті, нарешті і в нас новорічними вогнями засяяла наша красуня ялинонька. Ось так Яся її прикрасила. Завжди ми традиційно прикрашаємо ялинку до Святого Миколая, до 6 грудня. Але в цьому році, в зв'язку із тим, що ви бачили, чим ми займалися, чому така була затримка, трішечки пізніше, але ялинка все-таки є. Привіт-привіт! Петрук@генція в ефірі. Дякуємо, що дочекалися. І, власне, сьогодні наше відео про подарунки. Так, як і обіцяла тим, хто підписався, тим, хто поставив вподобайки за відео, яке називалося «Ми купили машину», я сказала, що через 2 неділі у нас буде ще одне відео про подарунок, який, власне, був зроблений для мене. Зараз я вам його покажу. На фоні наше дитя, щоб ви розуміли, коли ми лягаємо спати, вона тут сидить на цьому диванчику. Коли ми просипаємося, вона тут сидить на цьому диванчику. Її <laughs> геджети на ній, тому що в Ясі дистанційне навчання. Да, дочка?
Да.
Ще 2 неділі і вже, може, трохи закинеш їх десь під штандари, ці гаджети. Так, хочу показати вам і вже кілька слів сказати про кофеварку, власне. Ну, вже ж якісь відгуки ми маємо скласти, якесь враження про неї. Тобто, поки що на сьогоднішній день мінусів ми не побачили. Ми вже пробували, до речі, заливати молоко з Ясею, робили капучино вже. Ну, Ясі сподобалося до визгу і до крику, да, доця?
Да.
Мені, ну, як би так, не дуже, але, ну, скажімо так, сойдет. Олег вообще балдіє, Олег вообще дуже задоволений, він її дуже хотів, він її мріяв, це був його подарунок на свята. Ну, хотіла дитина, <laughs> скажімо так, хай має. А власне, мій подарунок заключався в меблях. Хочу сьогодні підняти таке питання. Колись слухала одну таку молоду, молоду жінку, де вона розказувала, що, наприклад, там меблі, там електром'ясорубку, там фен, там, ну, щось таке там, Ну, що там ще можна назвати, скороварку, кофеварку, ту саму кофемашину, вона не вважає подарунком для жінки. Тому що подарунок для жінки має бути там, ну, не знаю, колечко Булгарі або ланцюжок Карт'є. А все інше то речі, які є речами необхідності. Можу, скажімо так, подискутувати на цю тему, тому що я цього хотіла, того, що ви зараз бачите, я цього забажала, це було моїм подарунком на свята. Так як вже сотий раз буду повторювати, що ми перейшли сюди зимувати, жити, і поки ми жили тут з Олегом удвох, нам вистачало там стільця якогось, щоб кинути речі, і приліжкових тумбочок, щоб зберігати там якісь дрібні свої предмети. Нам цього було достатньо, але півроку з нами вже живе тут Яся, відповідно, дівчинка, відповідно, речей більше. І всі наші речі, вони вічно валялися отам купами за столом на стільцях. Тому я не була б рада ніякому там <laughs> Булгарі, ніякому Карт'є, так як я рада, довольна, задоволена, так як я бажала придбати саме меблі, і це було моїм таким вибажаним, вистражданим подарунком, тому що постійно щось треба було друге, щось треба було оплатити друге, щось треба було купити друге, і на це постійно не вистачало, скажімо так, тої копійки. Це не така велика сума, яка нам обійшлася. Столик, ви, якщо дивитеся наші відео, знаєте, що це столик на нас був. А, власне, придбали ми шафу, це шафа із вішаками і вверху з поличкою, де можна там, де сумки ми поскладали, там таке. Внизу взуття, можу вам відкрити, показати. Внизу там взуття, тут все в нас на тремпельках, і там у нас вверху помістилися всі наші з Ясею сумки. Столик, відповідно, у нас був. Тут у нас взагалі-то ця тумбочка, вона йшла як тумбочка для телевізора. Але ми вирішили, ну куди цей столик винести, зараз починати рунтати його, заносити його в хату не потрібно. Телевізор на ньому тут чудово вписався, тому ми залишили тут телевізора на ньому, а з цієї тумбочки ми зробили з Ясею собі, ну, такий імпровізований, ніби туалетний столик.
Дуже класно в Аврорі накупили різних таких ємностей, де можна все розкласти, всі свої там причандали будь-які. Все чудово у нас тут помістилося. І зеркало теж забрали з хати, воно в нас просто було в Ясі теж в кімнаті, сперте там на підлогу. Теж воно дуже тут класно помістилося. Внизу тут є дві тумбочки, тут ми склали свою білизну. І в другій там якісь, не знаю, скатерки чи що я туди кинула, вже навіть не пам'ятаю. Наступний пенал – це пенал із поличками. Теж там 5 поличок, де ми класно розмістили і рушники, і постільну білизну. Кожному з нас залишилося по поличці для наших футболок, піжам і так далі. Але коли уже, скажімо так, меблі були складені і зроблений цей туалетний столик, у нас виникло питання, ну, якось стати і стояти, коли ти робиш догляд там за обличчям, ну, це трохи було невигідно, незручно, трохи було некомфортно. Тому ми поїхали наступного разу до Бершаді і придбали ще ось такого, ну, не знаю, стільця, крісло, там, чи як його там можна назвати. Ну, кріслом його не назвеш, ну, скоріше всього, нехай буде стілець, він дуже нам тут круто вписався. Тоді ми пішли з Ясею в Аврору. А за чим ми пішли в Аврору? Я вже й не пам'ятаю, за чим ми пішли в ту Аврору, за якимись дрібницями. І прямо на вході, там на розкладки побачили <laughs> ось цю подушку. Яся каже: мам, подивися, ця подушка, це вона просто зроблена для нашого цього стільця чи крісла. Тому ми взяли ще цю подушку, і вона дуже класно сюди теж вписалася. Прям, ну, як для нас, нас вона там чекала, та подушка. Потреби як такої в ній тут не було, тому що в нас є і такі від дивана подушечки світлі, в нас є фіолетова подушка. Колись ми пішли купляти якісь меблі, а дівчата якраз там щось ходять із цією подушкою. Від чого це ця подушка? Від чого це ця подушка? Це, мабуть, диван хтось забрав, а подушку забулися, чи що, вже вона валяється в нас півроку. Я кажу: дівчата, якщо вона вам не треба, давайте я вам там дам за неї 100 гривень та заберу цю подушку. Я її забрала просто, ну, ні від чого, скажімо так, ні від чого і нікуди. І вона дуже чудово вписалася нам до Ясі сюди, до її фіолетового пледика, який їй приніс святий <laughs> Миколайко. Тобто ось такий подарунок. Я ним дуже задоволена, я просто кайфую, що весь одяг ми вже нарешті поскладали, ніхто нічого не шукає, а де мої штани, а де моя футболка. Олег нам кричав, що не дай Боже на мій стілець хтось щось поставить, руки повідбиваю. Я нічого не можу свого знайти, Яна, твої речі по всій хаті. Ну, коротше, А тепер, як то кажуть, святі хату перелетіли. Але це ще не кінець відео. Я дуже хочу, щоб ви подивилися його ще далі, тому що подарунки, ну, скажімо так, не завжди бувають приємні. Ну що ж, продовжимо далі про подарунки. Знаєте, як є такий, ну, такий вислів, таке якесь поняття, що як ти поставишся до ситуації, так вона тобі і програється. Тобто в кожній якійсь негативній ситуації, ну це я вже так поумнічаю, да, можна знайти якийсь позитив. І сьогодні із негативної ситуації я вам хочу показати, як ми знайшли вихід і як ми собі це в голові все програли і пропрацювали. Колись, не знаю скільки років тому назад, у нас у Бершаді відкрився магазин «Копійочка». Всі знаєте, де магазин «Модерн» колись там був. І коли ми вперше туди зайшли, ну, понятно, щось треба було купити, всякі дрібнички. І ми вирішили, ну, що ж нам дрібнички, що ж нам мочалки, що ж нам там якийсь рукав для запікання, це ну, такі якісь миттєвості, його немає. Давайте ми собі купимо по ось такій тарілці. Ось там були ось такі, ми взяли кожному з нас по тарілці. Мені і Ясі ось такі менші тарілки, а Олегові взяли, відповідно, як господарю дома, ось таку тарілку. І дуже класно вони нам служать, ми ним користуємося практично кожний день. Олег їсть з нього борщ, там ми собі теж сюди сипемо борщ, там, чи якусь кашу, чи макарон, інші страви, салати, там, тобто ми ними користуємося щодня, цими тарілками. Дуже вони нам стали в пригоді і дуже вони нам зайшли. Колись ми їздили у Софіївку в парк на екскурсію, і теж, ну, знову, що ж купити, що ж купити, що ж купити, для того, щоб мати пам'ятку про те, що ми їздили на екскурсію, це була якась у нас річниця весілля чи що, ну, коротше, це було теж, ця поїздка чомусь приурочена. А там стоять, знаєте, хто був у Софіївці, що є базарчик, де люди торгують всякими там дрібничками, хендмейдом, картини і так далі. І були люди із Закарпаття, які продавали вироби з глини. І ось ми вирішили купити собі ось такого глечика. Ми теж, хто до нас ходить в гості, знаєте, що ми цим глечиком користуємося, ми наливаємо у нього <laughs> чай і <laughs> чаюємо звідси чаєм. Тобто ми теж ним користуємося. І от колись 2 неділі назад тому Яся каже: "Мама, папа, ви мене завжди балуєте такими подарунками. Я теж хочу зробити вам подарунок. Давайте ви щось собі виберете, а я вам оплачу і буде вам від мене подарунок". Ну, типа як від Миколайчика.
Ну, що купити, що купити, що нам треба? Знаєте, косметичка давно перетворилася на аптечку, тому все це перекласти в ліки вирішили, що ні. Давайте ми зробимо щось корисне. Так, у нас не було світла 2 години, тому відео продовжуємо вже з другого ракурсу, бо Яся займається, в неї консультація до іспиту, тому відео другим ракурсом знімаю все сама. Тобто ось ці три тарілки і оцей глечичок у нас був. Я випадково, шукаючи оцю скатертину, щоб купити відрізок тканини, пошити святкову скатертину, натрапляю на рекламу, де оці скатерки, там новорічний декор і оцей такий глиняний посуд. Кажу: Олег, слухай, а давай, якщо, ну, Яся нам пропонує зробити такий подарунок, давай ми придбаємо глиняного посуду собі, щось ще укомплектуємо собі до Різдва, до новорічних свят, тим більше то пішата до нас приїжджають. Ну, Олег завжди за, правда, Олік? Ні, <laughs> тільки мене не трогайте, пожалуйста, ні до чого мене більше там не залучайте, щось там дивитися, вибирати, будь ласка, все без мене.
Я за любий кіпіш. Хочете посуду, надо посуду.
І прийняли рішення замовити собі цієї посуди. Все, що нам треба було, все було. Ось такий гладущичок, бачите, тут ще кришечка на нього, по ідеї, мала бути. Така мисочка, 7 отаких тарілочок ми взяли, бо ж, ну, нас троє і четверо то пішат, щоб всім по тарілочці. Взяли таку чашку ще на узвар, взяли такий глечик ще, ну, взяли таку велику тарілку ще на нарізку, бо ми ж закололи кабана, накоптили м'яса, сала, ковбаси. Тобто ми собі скомплектували, щоб нам було такий комплект посуду. Але не все так сталося, як гадалося. Зараз, скажімо так, з слабкою нервовою системою можете не дивитися, бо то, що я вам покажу, це дуже боляче. Яся наша дуже болісно на це відреагувала, а ми, скажімо так, це все перевели в зовсім інше русло і зовсім не засмутилися. І навіть при тому, що на ящику написано «Обережно крихке», «Обережно посуд», все було завернуто в мільйон паперу, картону, в оцей пласт, поліетилен з пупиришками. Подивіться, будь ласка, що сталося з кришечкою. Подивіться, будь ласка, що сталося із сьомою тарілочкою. Тобто 6 тарілочок у нас є, хтось один залишився без тарілочки. І що трапилося із великою тарілкою? От скажіть мені, будь ласка, з якою ненавистю треба було уже кидати цим ящиком, щоб воно вже настільки було обвернуте і настільки воно вже побилося. Але давайте так.
Змінимо наше ставлення до цієї ситуації. Посуд б'ється на щастя. Ми дуже вдячні Ясі за такий гарний і цінний подарунок. Ми дуже вдячні Богу за таку дитину, яка пам'ятає про нас і знає, що добро завжди повертається. І ми дуже вдячні магазину, який відгукнувся на цю проблему, бо вони нас зразу попередили, якщо вдруг що, ми вам відшкодуємо. На жаль, кришечки на оцей глечичок немає, тарілку ось цю нам вислали, і оту велику тарілку на нарізку нам вислали. Тому, хто зробив це навмисно, нехай теж повернеться всім найкращим, нехай його свята пройдуть якнайкраще. А нам всім хай дає Бог гарних різдвяно-новорічних свят, відсвяткувати їх в гарному, мирному колі. І неважливо, з якої тарілки і що в тарілці, а важливо, хто буде з тобою за цим столом. А я сподіваюся, що за ним будуть найкращі нашому серцю і нашій душі люди. Гарного вам всім деньочка!